Сама зустріч президента з президентом іншої країни, ну, дипломатично, чи навіть з точки зору військової, бо це головнокомандуючі армій двох країн, вона не несе в собі нічого поганого.
Ну.
Це не треба сприймати як негатив. Вони зустрічаються для того, щоб, перше, почути один другого, чого, очевидно, раніше не було, а друге, зрозуміти, які позиції є в тієї чи іншої сторони. Я більш ніж впевнений, що після зустрічі у Вашингтоні, і в Нью-Йорку під час Генеральної асамблеї ООН, де, до речі, Україні, як засвідчують американські джерела масової інформації, присвячувалися половини зустрічі Обами і Путіна.
Ні, ну, власне, в цьому
Половина була Сирії, це значить, що з порядку денного питання України у Сполучених Штатів не знято. Вибачте, а це країна, яка відіграє ключову роль. Можливо, у Вашингтоні і за зацікавленості питанням України були підняті якісь інші формати. Ця зустріч є робоча. Вона буде вестися, напевно, що за якимось протоколом, за результатами якого сторони повинні вийти і озвучити свою позицію. Це й нормальна світова європейська практика. От, власне, я повертаюся до того, щоб людям, суспільству пояснили, що було предметом перемовин, які досягнуті домовленості і шляхи їхньої реалізації.
Ну тут так.
Якщо це буде зроблено в нормальний правовий цивілізований спосіб, жодних застережень немає. Друге, ми не говоримо про особливий статус Донбасу. Ми говоримо про особливий статус певних його територій. І зазначені документи або зазначені домовленості повинні бути схвалені як Україною, Росією, яка втрутилася в цей конфлікт, так і державами-гарантами. Іншого шляху я не бачу. І ці гарантії повинні мати декілька аспектів, і, власне, ми в цьому повинні наполягати. А перший аспект – це аспект політичний. В політичному форматі криза на Донбасі має мати якесь визнання чи статусу конфлікту, що це є, ніхто на сьогоднішній день не сказав, ні з нашого боку, ні з точки зору Росії, ні з країн-гарантів. Тобто це такий якийсь собі містечковий ексидент чи випадок, який двоє країн тлумачать як хочуть. От в цьому проблема, що у нас немає чітко слідування міжнародним нормам і тими питаннями, як вони мають врегульовуватися. Другий момент, крім політичного, це аспект економічний. На Донбасі залишилися шахти. Там на Донбасі залишилася система інфраструктури. На Донбасі залишилися громадяни України, від них ніхто не відмовився. І Україна в силу законодавства свого зобов'язана їм гарантувати блага, зокрема безпеку, блага економічні, соціальні і політичні. Третій аспект – аспект військовий. Шановні, там є війська? Є. Там є зброя навіть в ополченців. Люди добрі, а звідки вона там взялася? Вона ж не з'явилася з космосу. Там з'явилася така маса зброї, яка навіть, очевидно, не була на військових складах. Якщо вона не потрапила з території України, це можна підтвердити, значить вона автоматично, припускається, потрапила з території Росії. Вона несе за це відповідальність.
От, власне.